Проєкт реалізовано Асоціацією «Дивись українське» за підтримки Українського культурного фонду, за сприяння культурної інституції «Між вухами» та Національної академії мистецтв України. У співпраці з Київським кобзарським цехом, Харківським кобзарським цехом та Львівським кобзарським цехом. Кобзарство. Епічна традиція.
Так, гей, степами, відома упівська пісня. Гей, степами, темними ярами, йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки.
Звуть мене Лайош, прізвище Молнар, угорець за походженням. Народився в Закарпатті в 1954 році на Берегівщині, там, де компактне проживання угорців. Музикою почав займатися ще з раннього дитинства. Як усі грали на гармошках, баянах, потім вже далі там піаніно, бандура вже потім, а ліра ще пізніше. Перший раз ліру я почув в 91-му році, ну, а вже почав грати на лірі в 2000 році. Ну, з того часу я на концертах весь час демонстрував ліру, колісну ліру, автентичну.
Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим замірам кінець.
На даний момент я граю взагалі-то у Шевченківському гаю з весни по осінь.
Прощайте, гори,
Граю спектр від духовних, жартівливі, героїчні, ну все. Все граю. Що знаю.
Прощай,
А більше араби питають, підходять. Їм то цікаво. Ну, то наші теж підходять. Часом багато буває. Стоять люди, слухають, а я навіть того не знаю. А мені поводир каже, люди вас слухають, каже, співайте.
Знаю, на смерть іду.
Ну, в школі сліпих то я мав гурток лірників, пробував. У мене там було 11 <clears throat> цих дітей. Бо якщо, скажімо, дітей вчити, то треба ліри якісь спеціальні робити менші. Бо така ліра навіть, були такі діти, що їх не було видно за тої ліри. А значить, треба спеціальні ліри робити, щоб їх учити.
Та й ударила у грудь мою, потекла кров ся річечкою.
Та я знаю, що ліра в Європу прийшла десь в 9 столітті через Македонію і в Європу. Ну, вона поширилася в Західній Європі, в Україну, Білорусію, Польщу. І навіть в Угорщині теж трьохструнна колісна ліра. Навіть Гайдн, Йозеф Гайдн писав твори для ліри. Так що то було вже відомо.
Дівчина стояла, та й до Дунаю говорила.
Це в основному духовні твори. Але, знаєте, духовні твори є заскладні для сприймання, а є легкі для сприймання. Особливо ці от біблейні твори, то вони затяжкі для сприймання. Бо там таке описується про Онуфрія або там ще якось тих. Там така вже мова, що тяжко її зрозуміти. Тому я намагаюся співати більш-менш такі, щоб вони були українізовані твори, щоб їх можна було розуміти.
Та його накрила сира земля. Та його накрила сира земля, а там поросла зелень трава. Прощайте, горі, прощай, Кавказ, прощай, дівчино, послідній раз.
Більше вражаюче то ліра, бо вона унікальна. У мене є якась така ще «Ой, о полі широкому», козацькому. Бо бандуру то скрізь бачать. На екранах, там, в кіно і тому подібне. А ліра вже останнім часом, правда, вже теж вже стала майже масовою, але все одно ще вона своєю унікальністю, простотою, знаєте, простота в поєднанні з голосом якраз дуже виходить добре.
Ой, копали, і копали, летіли до бою, та й змішали кров гарячу чистою водою.
Ну от колись я грав був в одному місці, а до мене підходить, каже: «Сыграйте про батюшку Ніколая». Кажу: «Я такого не граю, ви що? Та я заплачу». Та ні, кажу, ні, ні, я не хочу ваших грошей.
Криниці набирала воду, із козацької криниці набирала воду.
Та в Києві грав, в Чернігові, в Ніжині, в Конотопі, ну, в багатьох місцях, в Ужгороді, в Рівному, ну, я кажу, що багато, багато таких місць. Але в основному то у Львові.
Козацького сина. Хай п'є земля українська із криниці воду, хай не буде переводу козацькому роду. Хай не буде переводу козацькому роду.
Звичайно, нашим кобзарам-лірникам треба йти туди, на Східну Україну. Бо на Заході то легше грати, співати, а на Схід поїхати, там треба співати, показувати. Ну, бо вони ж то не сприймають. <clears throat> Вони ж то сприймають це як жебратство. Тому для них то тяжко зрозуміти.
А їх треба привчити, що це не жебрацтво, а що це носії культури, етнокультури. Це крайній випадок. Якщо важко, то він може вийти на вулицю, пограти, заробити собі на хліб. Ну, як то колись було в давнину. Що роботи всім вистачить, лірникам, що кобзарям, що бандуристам. Нема такого конкуренція. Кожен може собі знайти місце і пограти, і нікому не буде заважати.
Кулі свист і сніг мете, сили кинули мене, непритомний за ялинами лежу.
А кобзарі, лірники, вони ж ближче було до народу. Оспівали народні болі, там, жалі. Як то кажуть, це глибинніше. А сучасна пісня раз заспіває, раз, другий, а далі все забуто вже. Вже далі немає ніяких проблем. Щоб дотрималися традицій все-таки. Як би те не було, коли ти пам'ятаєш традиції, то ти зможеш і щось робити краще.
Третіх півнів не буде, він на себе їх візьме, той з УПА, спасибі, братіку, тобі.
Кобзарство. Цей фільм створено спеціально для кобзарського порталу «Дума». Інтернет-адреса duma.com.ua. Над фільмом працювали Денис Захаров, Олесь Санін, Андрій Різоль, Іванна Саніна-Вінінгер, Дмитро Санін, Сергій Лебедєв, Ілля Ільченко, Олександр Гаврилов, Мар'ян Кріскул та інші. Тифлокоментар Михайло Войчук. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду Асоціацією «Дивись українське» у 2024 році.